Дорогі мої херсонці, вітаю зі святом вас, з Днем міста. Ви сильні і нескорені люди. Ви вибороли право жити під мирним небом. Щастя вам, миру, добробуту!
Героїчний, незламний, нездоланний Херсоне, зі святом тебе, сили і міці тобі!
Херсон – місто, до якого хочеться повертатись. Воно манить розлогими вербами, дніпровими кручами і безкраїми пшеничними полями. Вітаємо тебе, Херсоне!
Мій Херсон найкрасивіший, найгарніший, наймогутніший серед усіх міст величної України, бо він мій.
Ми мріємо, щоб над Херсоном замайоріло мирне небо, щоб у херсонців на очах висохли сльози, а на обличчях засяяли посмішки.
Всім херсонцям бажаю міцного здоров'я, щастя, натхнення і найголовніше – мирного та щасливого життя в прекрасному місті на півдні України. Зі святом тебе, наш рідний Херсон!